Мої вітання всім. Вирішив поділитися з вами ще одним способом, як можна протидіяти паразитам. Це піроїд, гельмінти різні. Це мені вислав знайомий колега з Київщини. Дякую, Саш, тобі. Я раніше користувався, показував спреєм, але він допомагає, але на якийсь час допомагає. Ну, головна проблема, що їм важкувато, тобто всю зграю треба кожного голуба зловити. І щось хотілося б полегшити собі роботу. І ось він мені запропонував таку штуку. Зараз я вам покажу. Івермікол. Один відсоток. Так, взяв я цю інструкцію, цю листівка-вкладка. Що тут написано? Написано, що склад один мілілітр препарату містить діючу речовину івермектин десять міліграмів. Допоміжні речовини. Ну, тут, коротше, тут термінологія важка. Хто хоче, той ознайомтеся. Що тут? Застосування, лікування та профілактика паразитозів великої рогатої худоби, овець, кіз, свиней, кролів та домашньої птиці, кури, гуси, індики, качки, страуси, фазани, голуби. Зумовлених, так, ну тут таке дозування. Препарат задають з, пит, з питною водою у наступних дозах: один мілілітр препарату на один літр води. Дозу препарату розводять у половині добової об'єму питної води та випоюють протягом двох діб. Ну, таке я вам покажу, кому цікаво, наближте там. Просто знайдіть цю інструкцію в інтернеті. Ну, протипоказання вони стандартні. Не застосовувати препарат хворим ослабленим тваринам, птахам, так, так далі, вагітним самкам за тридцять п'ять діб лактації, а також курам-несучкам за двадцять діб до періоду яйцевідкладання. Тобто, бачите, не бажано.
Ну, ось так. Ось так, спробуємо. Хто може щось поділитися своїм досвідом, хто користується цією штукою, чи як вона дієва, не дієва. Я зараз спробую, ніколи до цього не користувався. Спробую, потім дам свій зворотній зв'язок. Поки цей репортаж вийде, я думаю, що в мене вже буде зворотній зв'язок. Ось я взяв ліки. Зараз ми все з'їмо. Відро води. Дуже зручно мені, бачите, тест зробив сюди воду. Дуже зручно, коли є вода біля голубнику. Ну, звичайно, це сезон тільки, але все-таки півроку, а то і більше я можу користуватися. І у мене під рукою є вода. Дуже-дуже зручно. Специфічний такий запах іде. Воно зараз і розмішається саме. Запах є. Ну, так.
Baby, you give me ice and fire.
Я вам скажу, що вони тут щось відчувають, щось їм не дуже подобається ця ерунда. Бачите, вони як застигли. Хто там десь щось поп'є, але поки навіть ніхто не купається. Вони щось бачать, щось не те. Я не думаю, що вони піну, я думаю, що вони за рахунок смаку її щось не розуміють, що це таке. Завжди була чиста вода, і вони звикли до неї. А зараз вони, я думаю, зараз ось, один вже пішов. Якось покупаються, якось поп'ють. Я в два заходи, тобто ще два відра мені потрібно буде зробити. Вони зараз перша хвиля покупаються, ну як зазвичай, так я роблю. Потім вони відходять, точніше я їх вже сам змінюю воду, щоб вона і додаю, і щоб вона чиста була, і знову друге, другий підхід іде голубів.
Бо всім місця в купальні не вистачає. Ну, потрохи купаються. Буду дивитися на результати, потім з вами поділюся. Якось більш-менш починають купатися. Але поки слабенько якось починають, слабенько. Зазвичай вони набагато активніші. Ну да ладно.